Друже, привіт! Багато галасу наробило відео про податок за переказ коштів між картками. І знаєш, багато в чому я з тобою згоден. І в мене теж дуже багато питань до нашої податкової. Тож я для себе вирішив подивитись, а як же це працює в інших країнах. Ну і для прикладу я взяв Сполучені Штати Америки. На це мене надихнув один із коментарів. Тож у відео поговоримо саме про це. Але спершу, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пане Антоне. Дуже дякую вам. Ці гроші підуть на хорошу справу. Тож окей, Сполучені Штати Америки. Податок на переказ грошей між рахунками. Його нема, ти скажеш, і будеш при цьому правий. Дійсно, такого податку в Сполучених Штатах Америки нема. Але є інший податок. Він називається податком на подарунки. А подарунком з точки зору податкової інспекції Сполучених Штатів вважається, коли ти отримуєш щось, не віддаючи натомість щось рівноцінне або більш цінне. Подарунком можуть бути якісь матеріальні цінності, майно рухоме або нерухоме, і так, звісно, гроші. Тож, якщо ти отримуєш грошовий переказ, так, це дійсно подарунок, і на нього потрібно сплатити податок. Розмір цього податку рахується в залежності від вартості подарунка і може бути дійсно великим. І чим коштовніший подарунок, тим більше буде відсоток податку. Да ну вас в баню з такими подарунками, мабуть, ти скажеш. Але є кілька цікавих нюансів. По-перше, відповідальний за сплату такого податку той, хто дарує, а не той, кому дарують. По-друге, є певний ліміт вартості подарунка, і сплачувати податок потрібно тільки якщо ти його перевищиш. В 2023 році цей ліміт складає 17 тисяч доларів на рік. І рахується він не для того, хто дарує, а для того, кому дарують. Тобто, наприклад, ти можеш перевести без оподаткування суму до 17 тисяч доларів необмеженій кількості людей. Помірковані американці знають навіть, як збільшити цю суму вдвічі. Для цього необхідно залучити до процесу свого чоловіка або дружину. Звісно, є і певні виключення з цього. Не підлягає оподаткуванню благодійність, подарунки, зроблені чоловіком дружині або навпаки, і так, подарунки політичним організаціям. Але є і ще одне. У кожного громадянина Сполучених Штатів є щось на кшталт податкового кредиту. І знаєш, ця сума дійсно велика. Цю суму можна використовувати для погашення податків на подарунки. Але більшість американців все-таки цього не роблять. А справа в тому, що в Сполучених Штатах дуже таки великий податок на спадщину. Тож більшість американців вважають за потрібно використати цей податковий кредит для того, щоб таким чином зробити подарунок своїм дітям, коли їх самих не стане. До речі, в різних штатах можуть бути різні ставки на оподаткування і навіть різні податки. Уяви, наприклад, різні податкові ставки в Київській і Харківській областях. Як от, наприклад, в штаті Теннессі певний час існував податок на наркотики. Так, і називався він crack tax.
Наркоторговці мали анонімно сплачувати цей податок, і після цього вони отримували квитанцію. І якщо їх все-таки потім ловили і притягували до відповідальності, а квитанції не виявлялося, то до усіх їх проблем ще й додавався великий штраф за несплату податку. І взагалі податкова в Сполучених Штатах дуже агресивна, і не варто з нею шуткувати. Ось тобі кілька прикладів відомих американців, які вважали, що розумніші за податкову. Почнемо з Ніколаса Кейджа. До речі, один із улюблених акторів. Так от, податкова порахувала і виявила, що він не доплатив майже 14 мільйонів доларів податків. Тож Ніколас Кейдж був змушений продати майже все, що в нього є, для того, щоб заплатити цю цифру. Уеслі Снайпс. Ну, я думаю, ти теж колись дивився Блейд. Так от, податкова звинуватила його в несплаті майже 15 мільйонів доларів. І через це він змушений був відсидіти 3 роки у в'язниці. Одна з найкрутіших брокерів Нью-Йорка свого часу Леона Хелмслі сказала колись своїй покоївці: «Податки платять лише нікчемні люди». Після цих слів нею зацікавилася податкова. І таки не безпідставно. Судова справа почалась. Цікаво, що в суді Леона всіляко намагалася перекласти свою провину на чоловіка, але, на щастя для нього, в неї це не вдалося. Початок терміну її ув'язнення було призначено на 15 квітня. І це було не випадково, оскільки саме 15 квітня в Сполучених Штатах закінчується звітний податковий період. Так податкова натякнула громадянам, що податки сплачувати обов'язково і всім. Відомого в світі ганстера Аль Капоне посадили до в'язниці саме за несплату податків. А для того, щоб це зробити, довелося змінити поправку до Конституції. Бо до цього формулювання було «оподатковуються всі прибутки, отримані законним шляхом». Слово «законним» просто прибрали. І зовсім свіжого, ще в травні цього року вже Бейонсі отримала звинувачення від податкової за несплату 2,8 мільйонів доларів податків. Щоправда, вона оскаржує це рішення, стверджуючи, що 869 тисяч доларів були передані на благочинність. Але все ж таки, те ще 2 мільйони доларів. От уяви собі подібні справи в Україні. В суді, наприклад, Потапа або Олега Вінника. Ну, дійсно, щось не клеїться. І взагалі, як ти вважаєш, де податкова система краще і працює більш справедливо? В Сполучених Штатах чи в Україні? Напиши, будь ласка, свою думку в коментарях під відео. Тож, отаке цікаве порівняння. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!